Вітаю, друзі. Вибачте за трохи за затримку, але так буває. Війна, світло, інтернет, інші моменти, все треба враховувати. І зараз, коли ти виходиш е, в онлайн, ти не завжди впевнений, що в тебе вдасться. Сьогодні вдається. Саме тому сьогодні ми будемо говорити з моїм колегою по восьмому скликанню, з екс-військовослужбовцем, екс-спецпризначенцем, але не без приставки екс-патріотом України Ігорем Лапіним. Вітаю, Ігоре.
Привіт, слава Україні!
Героям слава! Ігоре, дивись, давай зразу, як завжди, бика за роги. Ситуація на фронті дуже важка, вкрай важка. Спілкуючись зі своїми побратимами і з деякими комбригами, я розумію, що росіяни тиснуть, потужно тиснуть і з втратами не врахуються взагалі. Більше того, вони потрохи починають вчитися воювати, використовуючи технічні і технологічні прилади, і це проблема. Тому що поки у нас готувалися до двох-трьох тижнів, вони вивчали свої помилки і виправляли їх. Росіяни тиснуть по всій Донецькій області. Йдуть жорсткі бої біля Покровська і Торецька. Про Покровськ ми з тобою неодноразово казали і говорили, що це буде проблема, велика проблема, тому що якщо пройдуть Покровськ, далі перерізають е- логістику і далі вихід взагалі на Дніпропетровську область. Воєнкори Російської Федерації взагалі навіть зараз вже кажуть, ми зайшли в Торецьк, з'являється інформація, потім з'ясовується, що це було Д Р Г, яке заходило в Торецьк. Однак у Р Н Б О це спростовують і кажуть взагалі, що в Торецьку немає жодного російського солдату. Що там відбувається? Що взагалі відбувається на фронті? Яка зараз ситуація? І скажи мені, будь ласка, також почали повідомляти, що росіяни перекидають війська через Маріуполь на запорізький напрямок. А при тому казали, що там потужно готуються до якогось наступу. Як взагалі вважаєш, що далі буде? Тому що я спілкувався зі своїми побратимами сімдесят другої бригади на Вугледарі, на Вугледарському напрямку зараз спекотно. Вони планують наступати одночасно і на Вугледар?
Дивися, ну, перше, ми з тобою про Покровськ говоримо вже, напевно, я навіть не знаю, скільки часу. Ну, з моменту, напевно, як росіяни проломили Авдіївку, фактично ми з тобою заговорили за Покровськ. З того часу, як росіяни впритул наблизилися до Часів Яра, представники Генерального штабу заявляли, що вони будуть дивитися в сторону Слов'янськ-Краматорськ. А Лапін тако сидів, сидів, згадував карту висот, згадував, що там до чого, куди і як. Кажу, ні, народ, щось в мене така чуйка, що вони все рівно будуть дивитися на Покровськ. Слухай, ну не знаю, чуйка спрацювала і вони ломанулися на Покровськ, причому дуже серйозними силами.
Я дуже добре пригадую, як з останніх сил трималася Авдіївка, і ми з тобою не маємо права на, на забути, а мусимо нагадувати нашим деяким провладним довбням, що саме в Авдіївці на позиції «Зеніт», якщо я не помиляюсь, наші побратими попали в оточення, фактично не змогли евакуювати навіть поранених. Хто вибрався, той вибрався, інших росіяни захопили в полон і, наскільки ми пригадуємо ті кадри, розстріляли. Ну, чесно кажучи, питається в тій задачі, а що ж далі? Ну, ця жертовність солдата українського ж не має бути забута і має бути використана, скажімо так, з користю для майбутніх наших планувань і операцій. І ми з тобою міркували, що от Ласточкино – це редут, який трішечки-трішечки потримається, бо там карта висот не зовсім на користь України. А от далі, де Очеретино, от там вже друга лінія потужно будується вперше за сприянням і е, особистим контролем найвеличнішого лідеру сучасності по версії Андрія Єрмака, а саме президента Зеленського. Ну от ми на це дивилися, і я, чесно кажучи, навіть знаю, що на Очеретиному проводилися певного роду, почали робити якісь будівельні роботи, але очільник, колишній очільник Донецької ОВА пішов очолювати антимонопольний комітет в Україні. Його рідний брат далі продовжує працювати в ем ге бе Де Ен Ер. Ну, брата Подоляка вже задвохсотився він, Богу дякувати. Але до чого я це все веду? Очеретино і та лінія оборони, вона мала би стримувати супротивника місяцями. Ну, а на це пішло декілька днів. І це дуже фігова історія, тому що якщо сьогодні подивитися російські пабліки, почитати деяких пропагандистів і, увага, аналітиків, журналістів Німеччини, то вони вже почали тролити Україну, а саме тролити в якому контексті? Пам'ятаєш, ми колись говорили, що такими темпами, як росіяни сьогодні продавлюють нашу оборону в тих чи інших населених пунктах, то їм до Києва треба там декілька сотень років для того, щоб добратися до Києва. Ну, сьогодні ця теза на Покровському напрямку виглядає дуже хреново, перепрошую за мій французький по відношенню до нас. Чому? Тому що саме на цьому напрямку, якщо такими темпами вони будуть йти, то вже дехто порахував, що їм до Києва два з половиною роки. Вже не сотні років, а два з половиною.
Це порахував Юліус Рьопке. Це порахував журналіст і військовий, екс-військовий, військовий аналітик Юліус Рьопке. Він повідомив про, в виданню Bild, що якщо темп наступу не буде е, зменшений, а відступаюча українська армія не зупиниться на заздалегідь підготовлених оборонних е, спорудах, то тоді два роки і до Києва дійдуть.
От, якщо ми зараз це питання зараз будемо масштабувати по всій лінії фронту, звичайно, таких успіхів, як на Покровському напрямку, росіяни не мають. Але нам потрібно на це зважати і думати, а що ми будемо робити далі. На превеликий жаль, на сьогоднішній день е, розкрадено на оборонних е, рубежах більше двадцяти мільярдів гривень. Про це заявив представник тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. І, якщо я не помиляюся, тридцять кримінальних справ було порушено Службою безпеки України саме за, е, в зв'язку з розкраданнями на фортифікації. тридцять справ, двадцять ярдів. Ну, це те, що опублікував Михайло Бондар, депутат Верховної Ради України, наш з тобою колега по минулому скликанню. От, він є членом тимчасової слідчої комісії, але що цікаве, що цікаве? Цікаве те, що очолює цю комісію славно відомий слуга народу, котрого нещодавно хлопнули на хабарі три з половиною лями гирини. А, тобто ми всі пригадуємо цю історію і що далі? А далі він займається своїм криміналом, його зараз там допитують туди-сюди, ніхто його з комісії не прибрав, комісія Верховної Ради не збирається, ніяких рішень не приймається і кажуть, мутика, перепрошую. І все. Але ж вони розслідували не лише е, фортифікації, які ми говоримо з тобою про Очеретину. Вони розслідували фортифікації Запорізької області, Харківської області, ну там, де сьогодні Вовчанськ, вже їх зараз не перевіриш, бо вже ці фортифікації, перепрошую, знаходяться під окупацією. Таке враження, що...
Цікаво, цікаво, Ігоре, чи будуть перевірені фортифікації на Сумщині, звідки той самий нардеп Микола Задорожній, якого і спіймали на тому, що він фактично вимагав гроші у місцевої громади за те, що він не буде перешкоджати їм будувати водогін у прифронтовій зоні. Так от, цікаво, там він теж нічого не побачив?
Ну, ще раз, я зараз просто той Задорожний, це є ушльопок в моєму розумінні, який на сьогоднішній день має відповідати не по статті корупції. Я ще я взагалі вважаю, що поняття статті корупція під час воєнного стану має зникнути. Наш Вищий антикорупційний суд має піти за свій рахунок у відпустку, тому що під час воєнного стану розкрадання державних коштів має прирівнюватися до підриву економічної спроможності країни в інтересах ворога і кваліфікуватися за статтею «Державна зрада». І нехай ес бе у підалить, і нехай суди обирають санкцію. А при статті «Державна зрада», ти пам'ятаєш, про заставу ніхто там майже не говорить. Вон Червінського півтора року.
Тому я в цьому контексті звертаю увагу наших глядачів, щоб вони, роблячи репост цього відео, таким чином допомагали донести до голови тих безтолкових, які сидять сьогодні в парламенті, в тому числі, що потрібно в цьому контексті наводити порядок. А наводити порядок через зміни до законодавства, ну і далі по тексту, це їхня робота. Я не можу сьогодні за них робити цю роботу, тому що нема в мене тої зеленої кнопочки, бо мудрий український нарід вирішив, що треба, щоб зеленими кнопочками командувала компанія Зеленського. Ну все, зелені командують зеленими, ну все. Тому ми з тобою сидимо, вибач, і куримо файки, як кажуть поляки. Але повертаючись до цих оборонних споруд і того всього, що ти наговорив в контексті, а де ж то сьогодні можна щось очікувати? Дивися, росіяни перекидають сили в запорізький напрямок не просто так. Давай пригадаємо, що ті сили стримувало дуже довгий період. А це наші підрозділи, які своєю жертовністю в Кринках тримали і зв'язували на себе колосальний російський ресурс на тому плацдармі, який ми тримали дуже довгий період. Я казав, якщо плацдарм не використовується для форсування річки, значить він використовується для стягнення на себе дуже великих ресурсів. І я вважаю, що наші морпіхи, геройські різні підрозділи сил спецоперацій та які там всі, що були, а також еф пі вішники, вони виконали цю функцію, стягуючи на себе великі російські підрозділи, дуже великий колгосп. До речі, Саша Коваленко з інформаційного спротиву, Дмитра Тимчука, пам'ятаєш, да, така структура була, яка аналізувала. Вони казали, що кількість російських військ, які, ну, поперемінно там зосереджувались на напрямку, доходила до ста двадцяти тисяч, які дивилися в сторону Кринок. Тобто вони не використовувалися в інших напрямках. Тепер вони запросто можуть переміщатися в сторону Запоріжжя. І тут увага! Я хочу нагадати для тих глядачів, які вже забулися, а також зауважити для тих, кого геть коротка флешка в голові, мається на увазі слух, що на Запорізькому напрямку під генеральним керівництвом і натхненням партії «Слуга народу» проводилося ряд тендерів щодо побудови оборонних споруд. До речі, крадіжки грошей на тих спорудах також були замічені Те Ес Ка. Але я нагадую, що взводний опорний пункт, а це десь там триста-п'ятсот метрів, грубо кажучи, лінії оборони, вони оцінили на Запорізькому напрямку аж у сто сімнадцять мільйонів гривень. На п'ятсот метрів вони порахували, треба сто сімнадцять мільйонів гривень. До речі, на Сумському напрямку такий самий зводний опорний пункт коштував близько сорока мільйонів гривень. Почувствуйте разницю. Так оцей тиринг грошей продовжується, і саме на цьому тлі ми маємо ризики по Запоріжжю. Тобто два фактори, да? Тобто те, що Ситуація з плацдармом, ми знаємо, яка на сьогоднішній день є. Росіян вивільнилося ряд військ саме на тому напрямку, і вони їх можуть запросто кидати в сторону Запоріжжя. Тому чи, чи варто очікувати тиск там? Так, варто. Можливо, вони щось передумають. Я ж, знаєш, в нас розвідданими е, дуже сильно оперує Буданов і його команда. В той час, коли вони третього травня казали, що всі, хто говорить про харківський напрямок, це російські псошники. А потім через місяць вони сказали, що да, ми знали, що на харківському напрямку буде. Ну, тобто Буданов має вирішувати питання розвідки і контррозвідки, щоб сказати, де ж той буде слідуючий тиск. Але ми бачимо запорізький напрямок саме от в цьому контексті, ключі тих новин, про які ми зараз говоримо. Далі, щодо Торецька. Ну, я сьогодні говорив зі своїм кумом, він в соці воює. Та хрен їм, а не Торецьк. Сьогодні там нікого ще в Торецьку наші, все. Та як, як каже, як каже одесити, кажуть, паніки ша. Але там ситуація дуже серйозна і хлопцям треба, увага, дрони, еф пі ві-дрони, мавіки, е, курчі і все інше. Ну, курчі, я говорю зараз про те, що сьогодні мав нагоду, добираючись до Києва, їхав по трасі. Ну, Збройні сили України переміщались по трасі во всій своїй красі. Тобто ми розуміємо, які автівки, які автобуси, пазіки, шмазіки, лазіки, часів, е, як то, як в тому, в тому віршику, времен Очаковських, да? Ну, десь так приблизно таких самих часів те стара техніка, побита, пошарпана, коли одна каліка на буксирі тяне другу каліку, то і вони їхали, до речі, в сторону на схід, а не на захід. А на захід поїхав найвеличніший лідер по версії Єрмака, а саме Зеленський. І поїхав він на Волинь перевіряти, увага, що? Правильно, фортифікаційні споруди.
Почекай, почекай, почекай. Це інша тема. Почекай.
Поля.
Давай не попередь батька в пекло. Але повертаючись...
Добре, ну ти, ти про фортифікації, про фортифікації, то я вже так зацепився і згадав, де ж лідер.
Ні-ні-ні, почекай.
Лідер перевіряє.
Це трохи пізніше, тому що це окрема тема і вона дуже важлива.
Окей.
Але ти знаєш, я хочу звернути на що увагу. Е, ну, скажімо так, мені кажуть хлопці сімдесят другої. У нас працюють саушки, наші, М сто дев'ять. Я кажу, що треба? Треба сітки протиланцетні, проти еф пі вішні. Я кажу, що їх немає? Та ми написали вже давно ці всі документи, всі подали, все. Чекаємо, чекаємо. Я кажу, почекайте, але ж ви якраз на тому самому Вугледарі зупиняєте русню. Так, а якщо прилетить, то хто буде зупиняти? Говорить, ну, мабуть, ті, хто не відповідають на ті листи. Це справді проблема, тому що е, мені здавалося, що зараз всі повинні фокусувати і увагу, і зусилля саме на тому, щоб посилити нашу оборону всіми можливими, як не знаю, там, ресурсами. Але тут відбувається зовсім інше. Спілкуюся з іншими. Вони кажуть те ж саме. А, ні, є потенціал, є навіть люди, навіть чим відбивати. Але коли починаєш реби, рери, еф пі ві, все, тут все закінчується. Є якісь базові умови, які можна, з якими можна воювати, а все, що потребує вже якихось зусиль, якщо волонтери цим не забезпечують, то держава не дуже сильно цим займається. Ну, мабуть, їм не дуже треба. І тому в мене до тебе запитання. Дивись, якщо не захищати свою важку техніку від їх ланцетів, від їх еф пі вішек, то скажи мені, будь ласка, нам дешевше все ж таки відремонтувати цю техніку після прильоту чи поставити сітки? Ну, як ти вважаєш, це математика. Що дешевше?
Друже, а якщо їм похрену?
Ні, ну так не може бути. Дивись, якщо вони дійдуть до Києва, якщо вони дійдуть до Києва, то цей задорожній, то цей задорожній, навіть при тому, що він надягав цей світер з буковкою В, оцей, це його не врятує.
А мо... Та їм похрену. Та слухай, та ніхто з них
Не врятує.
рятує. Та він не буде в цей день в Києві. Ти їх багато бачив в двадцять другому році. Слухай, ну ти реально, <laughs> друже, ну, та не буде їх в Києві. Якщо русня буде доповзати до Києва, то точно Задорожного в Києві не буде, так само, як і інших слуг, які жируть, як будто завтра вже не настане. Пам'ятаєш? Один із хабарників, хабародавців, вірніше. От. Вони так жируть в два горла, як будто завтра вже не настане. От і все. Та їм посадять на ту всю історію, ту сітки. Які сітки? Ще раз кажу, Т С К двадцять ярдів вже знайшла. Справи ми чули, що є. А слуги що роблять? А давай ми придумаємо закон, що якщо людину впіймають на баблі, то ми так зробимо, щоб він за недорого міг тим самим баблом і відкупитися. Пам'ятаєш? Вони сьогодні думають, як з тим баблом пропетляти, а не як це бабло вложити у свою власну безпеку. Їм вони не будуть ні в Києві, ні в Сумах, ні на Запоріжжі тримати оборону. От і все. Скільки депутатів Верховної Ради, коли почалось повномасштабне вторгнення, ломанулися за зброєю десь на блокпости? Одиниці, ну хай їх було десять, п'ятнадцять, ну двадцять, з чотирьохсот. Ну та все, ну та, та ну що, ну, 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 ну тут по-другому воно не літає.
Тут, тут ти не правий. Дивись, ти тут не правий, тому що дехто з них потужно тримав справжню оборону під Ужгородом, під Мукачево. І дивись, вони кра... дійсно гарно тримали оборону. Ти хоч жодного е, окупанта бачив там? Ні. Тому що саме вони стримали цю оборону під Мукачево, під, е, на, на Закарпатті, під Ужгородом. А до речі, ти ж знаєш, що за захист е, Закарпаття нагородний ствол отримав Микола Мідбол Тищенка. Це не жарт. Це не жарт. Ти не знав про це.
Так от я тобі, я тобі повідомляю, а тепер зачекай, ще один момент.
Слухай, <laughs> я не, на, на, з приводу Закарпаття не знав, але то, що в нього є нагородний ствол, да, ми це, ну, не знаємо.
Це за Закарпаття. Він отримав його за захист Закарпаття. Саме тоді, в лютому, березні двадцять другого року. Ну дивись, як охороняв, так і мав. Але мене цікавить трохи інше. Наш найвеличніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака, да святиться ім'я його під луною. До речі, хай ім'я головного завхозу світиться там само. Так от, а вони обидва повинні розуміти, що прорив на фронті призведе до катастрофи і в їх житті, але вони цього або не розуміють, або не хочуть це вірити, або зрозуміти. І саме тому ми не бачимо зараз максимального цілеспрямованого використання всіх можливих ресурсів для оборони. Ну, був час на Покровській, що ви, що висаджували? Рози, я не жартую, клумби і рози. Замість того, щоб будувати там повномасштабні, повноцінні оборонні споруди, а це і мінні поля, це і розстановку ер ес зе о, це і рви протитанкові, це і піраміди протитанкові. Це... Дивись, ну це ж все було треба робити. То в мене до тебе тільки одне запитання. Вони живуть у виму, у, в такої, ем, у уявному світі, чи вони живуть в парадигмі ще два-три тижні, і все закінчиться? І досі.
Слухай, ти про якісь рози. <laughs> Я в себе на YouTube-каналі нещодавно робив стрім. Вот. Я зараз зачитаю. <laughs> Просто ну, декілька цифр, ну, щоб люди зрозуміли, чим займається Покровськ. Покровська міська рада Донецької області, двадцять шосте квітня. Увага, тендер. Послуги з надання користування програмними продуктами Microsoft, бла-бла-бла, бізнес преміум. Увага, ціна сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Давай ще раз. Друге. Автоматизована аналітично-комунікаційна система управління звернення громадян. Електронний контакт-центр. Покровська міська рада Донецької області. Тендер, увага, один лям сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Але найбільша стаття витрат Покровської міської ради – це проектно-вишукувальні роботи зі складання технічних документацій і землеустрою щодо інвентаризації масивів. Ну, наприклад, один тендер дев'яносто вісім тисяч, другий надання адвокатським об'єднанням правно, правничої допомоги. Міська рада замовила в адвокатське об'єднання правничу допомогу дев'яносто сім тисяч. Що там ще? Знову проектно-вишукувальні роботи інвентаризації землі вісімдесят тисяч. Ще раз, квіткова продукція до відзначення нагородження Покровська міська рада. Тендер, курва, дев'яносто вісім тисяч гривень. Квіт, квітки дарити, а ти тут рози. Які рози? Вони навіть рози, то ще щось таке велике, а вони бумажки перекладають, розумієш? І тої всьої хрені це мільйони грошей, мільйони. А ти говориш оборонні споруди. Да їм похрену. Вони дивляться, а в Покровську сидять ждуни, які кажуть, поки вас не було, по нам не стріляли. Верніше, в Константинівці, да, нещодавно журналіст робив розслідування, значить, кого найбільше в Константинівці, прифронтове місто, звинувачують в обстрілах. Знаєш кого? Військових Збройних сил України за те, що вони там є. І журналістів за те, що вони висвітлюють інформацію про обстріли Константинівки. Що ти? Яких ще нам реформ не вистачає? А я скажу, вони дивляться російське телебачення, і в нас є дуже хороша реформа. Прифронтові території не відключають від світу. Курва, щоб вони могли дивитися нормально російське телебачення. От і все. В них світло не вимикається. Щоб ти просто зрозумів. От і все. Оце їхні пріоритети. Це пріоритети зеленої команди. Наголошую, до останнього періоду, ну не сьогодні вже, звичайно, сьогоднішній голова антимонопольного комітету очолював Донецьку обласну військову адміністрацію. А його рідний брат ем ге бе де ен ер. Якщо я не помиляюся, вроді би рідний брат, ну я перевірю. Ну то, що брат, то точно. Бо про це розповідав Снігирьов в одному з ефірів на моєму ютуб-каналі, бо він там називав з якого періоду, по який, хто там, де, що, до чого. Ну от і все. А я, а спитайся мене, а звідки ти знаєш голову оцієї адміністрації військової? Так я ж там був, я з ним знайомий. Я навіть дуже добре пригадую, коли треба було розставляти пріоритети по виробництву оборонних захисних ліній для певної території, не буду зараз казати, бо скажуть, що Лапін тут державну таємницю здасть. От. Я з ним перетнувся. Ну, по-перше, охорони в нього було більше, ніж Зеленського, щоб ти розумів. От. А я просто був звичайний комбат спецназа, який проїжджав мимо, каже, що ви довбні тут робите. Розумієш? Тобто, щоб ти розумів, а е, мінти, які стояли на блокпостах в тилу, розповідали мені, що ми не так воюємо на передовій, бо, бо в них тут техніка копательна убігає в той час, коли існував наказ коменданта гарнізону про невипускання копательної техніки за межі гарнізона, щоб курва копали окопи, а мінти рішали, і техніка уїжджала. А потім ще відкрили вогонь по військовим. Ну, це вже інша історія. То я просто я тобі об'ясняю пріоритети, сьогоднішні пріоритети. В той час, коли мені хтось буде говорити, що от вони ще научаться, кажу, научаться. Шкода, що ми вже цього не побачимо, поки вони научаться, бо ми точно вже до того часу не доживемо.
Така історія.
Ну, друзі, ми точно доживемо до того, що наші підписники е, почують від нас подяку за те, що вони підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую, що ви не байдужі, дякую, що ви це робите і не забуваєте. А хочу звернутися до тих, хто ще не підписався. Якщо ви не підписалися, але дивитесь цей ефір і будете дивитися далі його, то ви і далі будете отримати інформацію. Так от давайте робити чесно. Ми вам інформацію, ви нам свої реакції. Це нормально. Це канал, ефір йде на двох каналах. У мене, у Борислава Береза і у Ігоря Лапіна. Кожен ефір йде на своєму каналі, але у вас є можливість поставити свою реакцію на двох каналах, якщо є таке бажання. Тому зараз, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь негайно. Це важливо, так працюють алгоритми Ютубу. Зараз підписуйтесь, тицяйте, тицяйте на ту підписатися. Підписались, супер. Далі ставте вподобайку. Якщо ви сидите на каналі Ігоря Лапіна, пам'ятайте, ви не ставите вподобайки, ви навіть не ставите імпортні лайки, ви ставите щирий вітчизняний файник. Не забувайте і не плутайте, тому що інколи буває, що у Ігоря ставлять або лайк, або вподобайку. Це неправильно. В нього дуже така сепарована система. Він, він а, враховує виключно файники. Тому ставте той файник.
Файний.
В мене ви можете ставити файник, вподобайку, лайк і навіть просто відмітку О, от таку. Так от, ставте е, далі, коментуйте, звідки ви дивитесь цей ефір. Це важливо. Географія наших глядачів завжди важлива, я переглядаю її, завжди аналізую і розумію, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу і де знаходитесь зараз. Тому дякую кожному, хто не забуває в коментарях написати, звідки він дивиться, звідки ви дивитесь. І не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. Інформація повинна бути поширена. Ну і на каналах є функція спонсорства. Дякую кожному, хто хоче проявити свою лояльність і підтримати канал, щоб наші канали залишалися незалежними. Дякую, що стаєте спонсорами. Дякую, це дуже важливо.